Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні ми будемо розглядати ось цю орхідейку, яку я називаю Sogo Vivien. Хоча мені писали, що це не вона, але мені здається, що це саме вона. Тому як є Sogo Vivien із зелененьким листячком, і є також Sogo Vivien з варієгатним листячком. Але, звичайно, я теж можу помилятися. Отже, міні-орхідейка, перше її домашнє цвітіння. Розквітла вона ось таким пишненьким каскадиком. Орхідейка не пересаджена, так як і більшість моїх орхідей. Буквально вчора, сьогодні розкрилася ось ця остання квітка на цвітоносі, а перші вже починають потрохи в'янути. І ось бачите, трошки вже зникає колір яскравий. Подивимось на ось цю останню. І тут, бачите, на нижніх пелюстках вже зникає колір. Так, значить, вона так і знаходиться в своєму цьому стаканчику, в якому я її купляла. За цей час, що вона в мене виростила два листочки, ну, почуває себе добре. Ну, в принципі, можна це побачити і по цвітінню, що їй все сподобалось. Але коли вона вже відцвітеться, то я буду її, напевно, пересаджувати. Вона, по-моєму, в мене одна залишилась. А ні, ще біленька міні-орхідея також в цьому стаканчику покупному. А так, всі інші міні-орхідеї я вже пересадила. Ну і їх також пересаджу, як вони відцвітуться. Ось така міні-орхідейка. В кого мало місця, можна собі придбати декілька міні-орхідей, і вони так само гарно квітнуть, але займають менше місця. На цьому буду завершувати. І зустрінемось уже в наступному відео.